Нагадую, що це було ще на початку мого равликового шляху. Третьою моєю помилкою було давати равликам вівсянку. Я взагалі не знаю, як я до цього додумалась, тому що на той момент я начебто не бачила ніякі дописи про зерносуміш і про те, яка вона корисна, просто я вирішила, а чому би не спробувати. Насправді равликам не потрібні крупи, не потрібна зерносуміш, в них немає просто необхідності, тому що це не є раціоном молюсків. І плюс ще я вам хочу ще сказати, те, що зерносуміш забиває равликам шлунок, тобто вона ще й шкодить. Ну і останньою, четвертою помилкою було купати равликів під краном. Так як равлики ще ті свині, а на початку мого равликового шляху вони жили у мене на кокосовому субстракті, то їх потрібно було мити перед тим, як зробити фото. Єдиний варіант, який я придумала, це мити під краном. На сьогодні все. А які помилки в равлиководстві робили ви? Пишіть в коментарях.